Згуртовують дітей, проводять для них заняття, заходи та розваги. Волонтерки та засновниці благодійного фонду «Спільно з тобою» Дарина та Юлія розповіли про допомогу і підтримку дітей та підлітків, що організували у Панютиному.
Ми співпрацюємо з багатьма організаціями, нас дуже багато хто підтримує, ми забезпечені витратними матеріалами. Наша така філософія не повчати їх, грузити якусь інформацію ще більше, дати їм можливість жити це дитинство, те, яке в них, на жаль, відбирають. Давати дітям можливість, щоб вони розвивалися, жили повноцінне дитинство і мали хоч якусь радість зараз.
Благодійниці поділилися своїми найближчими планами. Вони організовують кінотеатр під відкритим небом, адже про це попросили самі діти. Наразі вирішують, як технічно це зробити. Якщо кінопоказ сподобається дітлахам, такі заходи проводитимуть регулярно.
Ми маємо зараз можливість, нас підтримав благодійний фонд громади Харкова, ми отримали проєктор, отримали екран до проєктору, маємо дітей, які дуже хочуть провести кінопоказ на вулиці. Ми вже знайшли підприємця, який нам готовий дати попкорн і машину для попкорна. У нас є сідушки, на яких вони будуть сидіти. Це взагалі їх ініціатива. Ми зараз беремо таку е, звичку питати, що вони хочуть.
Сергій Зеленський подякував благодійницям за їхню роботу та керівнику П В Р З Олегу Хардикайнену за підтримку фонду. Голова підкреслив, в умовах війни їхня діяльність особливо важлива.
Ну, я в свою чергу хотів подякувати вам, тому що вже третій рік, да, ви займаєтесь турботою наших дітей. Надіємось на подальшу співпрацю, тому що дійсно на сьогоднішній день вже третій рік діти не отримують очне навчання. В свою чергу я хотів би подякувати і керівництву підприємства за підтримку постійну в цих напрямках.
Активності проходять у приміщенні з бомбосховищем поблизу або, якщо дозволяє безпекова ситуація, на вулиці під наглядом батьків. До занять залучають до п'ятнадцяти дітей, які мають можливість знайомитися, брати участь у майстер-класах та конкурсах, гратися та розвивати свій творчий потенціал.